Політичного суверенітету не існує, коли немає суверенітету економічного. У нас зараз, на жаль, суверенітету економічного немає. Ми цілком і повністю практично залежимо від наших західних партнерів.
Так, але після перемоги України, я тут додам слова Кирила Олексійовича Буданова, коли він говорить про те, що перемога – це вихід на кордони адміністративні України дев'яносто першого року. А я скажу ще так, що плюс до цього це членство України в Совбезі ООН і членство в НАТО не в хвості, не України, які потребують захисту, тому що вони малі і не, і не здатні самі окремо себе захищати. А Україна буде наряду з Сполученими Штатами рядом, як партнер равноцінний. От тоді я це сприймаю. Тобто, коли Сполучені Штати, їх еліти, я, я вважаю, що вони вже так на відсотків п'ятдесят це зрозуміли. А потім ще друга половина, я маю на увазі, там, республіканці, зрозуміють, що Україна – це повноцінний партнер, і з нею потрібно говорити на равних, а не з позиції сили або диктування умов. От це буде головна перемога нашої країни. Тобто ми будемо у світі визначати е, політику, в тому числі і економічно. Тому що коли ти знаходишся в Совбезі ООН, Ради ООН, ну, тобто коли у тебе право вето, таке інше, то економіка цієї країни дуже швидко розвивається. Бо з такими країнами ніхто не жартує, розумієте, і ніхто там ембарго не вводить, і таке інше. Тому що, ну, це, це вже серйозно. Да, Росія займала якийсь час таку позицію, плюс у них там обширні території і запаси у них є вуглеводородів. Но зараз бачите, як змінюється все у них. І то, що будуть вони там чи не будуть в Совбезі ООН, це ж питання таке риторичне. Це може і бути, а може ні. Якщо, може, хтось прийде у них більш адекватний і змінить своє ставлення до України, і зрозуміє, що Україна має існувати і змириться з цим, тоді, може, щось зміниться для них. А якщо ні, ну, їх, їх чекають дуже важкий, тяжкий, тяжкий час.